Привіт, шановні українці, ну і всі решта, що дивляться.
How's it going? Star here. Check this out, guys. So, I'm waiting for
Приємно! Сьогодні робимо огляд і розпаковку ось цих двох модельок і також саме головне порівняння.
GT
Так що глянемо, які вони. Перша буде ця Mini GT Mazda RX-7 Liberty Super Silhouette, ну, Liberty Walk.
Super Silhouette. You guys know a lot of variations of different paint schemes, liveries, awesome stuff.
А це є перша, що випущена від Mini GT, до речі, недавно. Я цю замовив десь тиждень тому.
Inno64 is
Inno64 вже випускає ці модельки ще з минулого року, 24-го.
this particular. So
І я маю не одну, так що до кінця цього відео ми глянемо десь на 6 різних Inno64, там також будуть погоні і всяке таке, або chase, як всі кажуть.
I also have a whole bunch of videos about this. I'll show you guys first. First mini GT, and right off the bat, you probably tell
Я чомусь просто обожнюю слово погоня.
it's all in that door. So let's open this one up.
<laughs> Так що буде так.
Let's open this one up side by side with 1/6 scale.
Так що зараз розпакуємо, глянемо і порівняємо.
See how they stack up. You know, maybe I'll tell
Саме головне, що Mini GT я ще зовсім не бачив перед цим відео.
But anyway, yeah, my first mini GT.
Ну, я її розпакував, але не розглядав.
I'm excited to compare them.
А Inno64 зовсім не відкривав, але оскільки я вже маю, ну, не одну таку, то знаю, що очікувати.
This isn't even. Let's do it. All right, so no need for a knife. We just
Але ви будете в сюрпризі, друзі, як тільки зараз побачите, як почнемо порівняння робити, то капець.
open this back. I try to preserve all the plastic wrappers
Серйозні різниці, але якщо далеко будуть лежати, то можна заплутатись.
models. It's easy enough without.
І я сам заплутаюсь пару раз.
Let's look at the card.
<laughs> Так, значить, в цій упаковці, бачите, тут є картоночка ззаду.
Yes,
Показує нам,
64 scale.
що то таке, назву Liberty Walk.
You know, license.
Саме головне, що це є Mazda RX-7.
So <laughs> here it is in the acrylic.
Просто кльова машинка. Але Liberty Walk, як вони поставили на цю той body kit і всі розширення і всяке таке, кастом, то вона почала трошки виглядати як Porsche.
Better GT. I mean, well, I got the mini
То я потім витягну Porsche і ми порівняємо, чому ця Mazda подібна на Porsche.
card. The artwork is,
<laughs> Так, це є упаковка перша від Mini GT.
and then inside of it, extra box
Як бачите, вона продається там в такому пластмасовому блістері.
to keep So there you go. Close this.
Я то завжди викидаю, бо не треба барахло зберігати, але коробочка є.
So I already have that wrapped up this to pop this one open because this here.
Так, починаємо з Inno64.
I got this baby from
Саме перше, що я хотів вам показати, що це є перший випуск, ну, в справжньому житті.
Lama, Rainbow, Queen, somewhat. So I got a lot of my diecast from specifically but also these
На ній було написано Coca-Cola. Я забув ім'я того мужика, ну, головного від Liberty Walk,
castings as well. So here we go. Stuff I just read.
що зараз ним керує.
<laughs>
Але він вибрав іменно цю livery Coca-Cola Zero, і скажу вам правду, мені подобається.
So look close. Liberty Walk. This was the first as far as I
Ну, Coca-Cola саму я вже не дудлю, бо загрубий, <laughs> то треба цукру менше пити.
designed the Coca-Cola Zero,
Але саме лого або livery мені дуже подобається.
and so happy that Inno64 kept
І на цій машині, особливо чорно-білим кольором, я думаю, що вийшло класно.
red van. Tail lights
Так, перше, що бачимо, що задні ліхтарі в нас акрилові червоні, вони там є.
still a red roll cage in there.
Так, колеса <laughs> є.
Let's unscrew this.
Ага, трошки відпечатки пальців треба витерти і зняти з платформи.
Screw this off.
Так що зараз подивимося.
There we go. So there's your base. Very pretty.
Ну ось така платформочка в нас.
Very pretty. Very pretty.
Сцена, <clears throat> маленька сценка.
That's
До речі, ті полосочки на ній дуже мені подобаються, коли моделька в дисплей кейсі дуже гарна.
and let's so on the plate
Але гляньте, яка вона чудова.
up close.
Ось так. Я завжди розпаковую всі модельки і кладу їх в кейс, щоб на них так дивитись, бо коли вони дуже запаковані, то не видно все.
Very beautiful model. Same the wheels are.
Так, значить, як бачите, як вже сказав, задні ліхтарі є.
So let's at
І так, що ми будемо дивитися? Ага, починаємо з miniGT.
so miniGT
<laughs> Починаємо, продовжуємо. Вибачте, я перекладаю з англійської, ну не перекладаю, роблю дубляж, то я трошки не пам'ятаю, <laughs> що я тут робив.
different model.
Так, коротше, як бачите, мені трошки розстроєний був, що дах такий трошки зацарапаний.
Already
А, на жаль, так воно виходить в miniGT, через те, що упаковка трошки заблизько до даху.
on Mazda.
Вони там мусять ставити якусь ще ленту чи папір ваксовий, не знаю.
So let me bring these up.
Але, як бачите, перша різниця, що на miniGT написано Liberty Walk, а на inno64 написано Coca-Cola.
Image. Again, the one that says Coca-Cola is 60.
А це було змінено в справжньому житті.
The one that says Liberty is
Насправді, він не мав ліцензії на Coca-Cola, <laughs> то він зняв то лого і просто написали Liberty Walk таким самим шрифтом, як Coca-Cola.
so they changed just wrote Liberty Walk lettering. So yeah,
Так що, скажу правду, я думаю, ви догадаєтесь, Coca-Cola краще виглядає.
you know what? I mean, it is the same car, but it's interesting to see
<laughs> Ну, що зробиш? Так є. Так, різницю зразу бачите от спереду за переднім колесом та панелька.
manufacture different things, the way they're different.
Як бачите, <clears throat> на miniGT вона не має Carbon Fiber.
Easy when I'm getting no 64 is on the right.
Так, значить, <laughs> так, inno64 справа.
All right, zoom in.
miniGT не має задніх ліхтарів, воно просто чорне.
GT, taillights are completely black.
І, як бачите, inno64 має, <clears throat> по-перше, вихлопну трубу.
Actual taillights.
There as
Я просто захоплений, що фари є. <laughs> Але то все в ціні відбивається 100%.
nothing here, nothing down as there is in
Так що, як бачите, тут і верхні задні фари, і нижні також є.
exhaust pipe.
Вихлопна труба є, чудова.
Don't have anything on MiniGT.
На MiniGT нема ні того і ні того.
Other than that, very similar.
Так, що тут у нас збоку?
Wheels look similar,
Тут, як бачите, до речі, колеса.
but again, I would say inno64 is better. They're much, much crisper.
Так, на inno64, щоб знали, колеса не крутяться, а це MiniGT крутяться, так що можете собі на трак <laughs> пустити MiniGT, вона поїде.
Mini GT, <laughs> they're a little, you know. Okay, here we have
Inno64 буде стояти як цегла.
Mazda, everything
Так, спереду, як бачите, inno64 має гарну решітку, а MiniGT не має.
very
Там просто так, ніби вкладіш такий, як то сказати, запхали просто щось таке з текстурою.
same,
А решіточка на inno64 є.
similar, but Inno64 has a real actual mesh.
А знову ж таки Coca-Cola написано.
MiniGT just has like a
Фарки акрилові, до речі, нижні, як бачите, на MiniGT також є, так що я був в сюрпризі від того.
casting. So undercarriage again, as you saw earlier,
Так, MiniGT і inno64 на шрубках, так що це добре. Не так, як <clears throat> Hot Wheels, що треба розкручувати, якщо хочеш щось там поміняти або зробити на замовлення щось.
basic here on sides are again same. This little panel here is quite
О-о, коти прийшли. А тут я ще раз дивлюсь на ті панельки, що inno64 не має такого carbon fiber дизайну, а MiniGT має.
more carbon panel.
Так що маленький плюсик для MiniGT.
Okay, let's have a look at the top here.
Так, що тут ще? <clears throat> Як бачите, також тут далі дах пошкрабаний трошки на MiniGT, а на...
So, oh, if you notice the mirror
Ага, фарки, задні зеркала. До речі, як бачите, є зеркала, і вони такі насправді класні, і там навіть наклеючку приклеїли зеркальну.
very hard get, there you go.
Це є така деталька, що, ну, унікальна.
And Mini G,
А на MiniGT, як бачите, зеркальця дуже малесенькі, і нема нічого там зеркального.
they're tiny, man, look at that. Anything there?
Так що така різниця. Ну, їм, напевно, просто дешевше такий кастинг робити.
Got windows on the back.
А inno64 просто вставили зеркала і все, і поїхали далі.
So let's see. 64 has a nice clean roof.
Так, як бачите, inno64 має руль на правій стороні.
Not as scuffed up as is, sadly.
Якщо розвернути, то буде справа. А MiniGT має зліва.
Red seats, you know, Mini GT all black.
Якщо розвернути, то буде зліва.
No
Мені один глядач <laughs> на англійськомовному каналі сказав, що я щось неправильно сказав.
So, JDM spec, as you can see, right, and
Я навіть вже не пам'ятаю, може, навіть я і помилився, так що я вдячний за те, що сказали.
America. So that's interesting.
Так що, як бачите, inno64 в нас є по японський spec.
Quite a few differences in the two model makers.
Так що JDM spec, руль справа.
I gotta say though, I do enjoy the Coca-Cola <laughs> symbolism, as opposed to just
Так. Що тут ще? Ага, колеса. Як бачите, оце є miniGT знизу, inno64 зверху, мушу нагадувати.
I believe they changed it to Liberty Walk for those reasons. I don't know for it. I don't know.
Колеса крутяться на miniGT, ще раз нагадую.
There you go. That's quite a few differences.
На inno64 їх можна так насильно покрутити, але не поїде.
Also, the Rocket Bunny thing is not represented on
Але скажу також, сам кастинг на колесах на inno64 набагато кращий. Такий чистіший, контраст набагато кращий.
yeah, sides there.
Так що, ну, <laughs> напевно, тому не крутяться.
Other than that, everything else is.
Ага, і також цей Rocket Bunny наклейка за заднім колесом на inno64 є, а на miniGT немає.
So yeah, there you go, man. Different companies, same car. It's all in the detail, guys. Yeah, I would have to say inno64 is definitely the winner here.
Так, що тут вам ще сказати? А всі решта наклейки є.
<laughs> It feels more substantial.
Так що всі спонсори, livery, все є.
They're but inno64 just feels like more quality.
Але, знову ж таки, inno64 для мене виграє.
But I mean, they are a little bit more expensive.
Але, ну, <laughs> побачимо.
That shows. But to be honest, very similar.
Зараз вам ще покажу всі решта мої RX-7 цієї моделі.
If it's like on a shelf, other than the Coca-Cola logo, not tell
Так що не втікайте, я думаю, вам сподобається, бо маю пару погонь, пару чейсів показати вам.
there you go. Alright, so <clears throat> let me show you my other Liberty Walks that I have.
Так що зараз поїдемо.
I'm quite fond of casting, <laughs> which you will shortly.
Так, добре, прибираємо, витягаємо наш кейсик для показу.
So let's put these beauties here.
Ось вони наші чорні. До речі, не забувайте, що як перша ця машина була зроблена, то ця чорна модель з Кока-Колою, то був оригінальний дизайн.
So my first version of this that I purchased, what type was this? And you can see
А це була перша моделька, яку я купив.
that is just beautiful, beautiful color, livery.
Я просто обожнюю цю модельку. Це є. Я тому закохався <laughs> в цю машину, коли вийшла ця. Бо колір просто неймовірний. Це моя, можна сказати, улюблена моделька 24-го року.
Pretty much my favorite casting of 2024, to be honest.
Від inno64, можна навіть сказати, від всіх модельок, що я придбав цього року, це є моя улюблена.
All around. The casting, the car itself, I'm talking color, livery, deco, everything.
На ній і колір правильний, і livery правильний, і сама моделька класна, всі кольори підходять.
Beautiful, man. I had two of these. I put up my second auction on Ukraine, the charity auctions that I do.
Просто люкс, просто perfect. <laughs> Так що дуже задоволений.
And my buddy Steve from Miniature Mustang.
І не забувайте, друзі, я коли купую ці модельки, я завжди стараюсь знайти найдешевшу ціну, то я йду або на eBay, або на Whatnot і завжди шукаю, де хтось має її за або пів ціни, або чуть-чуть більше, ніж пів ціни.
He sent it the now Eddie's. I'm not sure if he likes it or not. He does like it. I think he said it looks like a Porsche, which it does.
За повну ціну я стараюсь ніколи не купувати, бо це є дороге задоволення.
Whoa.
Ну і якщо впаде, то поцарапається і <laughs> все.
Sliver design and all
Але ці Liberty Walk, вони, inno64, вони коштують десь...
this bad boy right here.
Ага, тут я хотів сказати, я ще про ціну поговорю.
Kind of like
Всі завжди оце от сплутають з цим Поршиком, що ця Mazda RX-7 подібна на цей Porsche.
has that look. Oh, jeez.
А що цей Поршик? Це був, ну глянем. Це був Porsche 935.
Notice that. But anyway, yeah, like I was saying, there you go.
Так що, як бачите, такі лінії схожі трошки.
Situation. So that's the Porsche, and that's
Схожі. Але якщо мені дасте той Porsche або цю Mazda, я Porsche залишу, Mazda візьму.
because of this, I now have these two, and all the other ones you're about to see.
Я думаю, що багато зі мною не згодяться, але...
This one right here, I also have a chase of it.
Так, значить, це є погоня або Chase від тої самої модельки, що тільки що показав, з тим кольором.
Just as fantastic. Look at that. <laughs> I love this. So the chase is bare of course.
Скажу правду, Chase просто клас.
I believe this was also like an event exclusive.
Також мені дуже сподобався. Він мені нагадує від Kaido House Chase від Hornet.
Really beautiful and everything. Yeah, this one reminds me of the Kaido House
Якщо ви знаєте Kaido House, то Nissan R34 Hornet Livery дуже схожа на цю livery.
Hornet R34. It's the same, like the chase has similar colors and everything, which is also one of my favorite chases from Kaido.
Так що, ну, коротше. Так що це також, скажу вам правду, ця погоня просто чудова.
So how cool is this thing, man? I am in love.
Дуже подобається, що не фарбована.
<laughs> Awesome. Very lucky to have
Вони просто взяли livery і наклеїли то просто прямо на желізо, на метал.
chase. I did not on the chase buy it separately, but I got an amazing price for it, so it was something I couldn't refuse.
Так що, класно. А, що я хотів там про ціну розказати?
I have other chases right after this.
А, що miniGT коштує десь $15, 15 баксів, а inno64 між 25 і 35.
All right. Next up, we have this one with this
Так що ціна, різниця велика.
livery.
Так, це наступна моделька, що є.
Philippe Salvet, Shell, Advan, Bosch.
Повністю біла, також має livery від гоночних ситуацій.
Beautiful. By the way, the rest of these are in 64.
<laughs> Погоню від неї я не шукав і скажу правду, що не потрібно, бо вона буде дуже подібна на ту, що я тільки що показав, ту, що чорна.
Like I said in the beginning, I only have the one I'm gonna have. It's just slightly better.
Просто ті самі полоски, і там будуть номер 41 і livery наклеять ті всі слова.
So I don't have a chase of this, although it's looking a lot like that, <laughs> only because it is kind of similar, same but similar
Так що, але якщо знайду за ціну таку невелику, то побачимо. Але не шукаю, не полюю за цією. Бо біла вже чудова і подобається.
striping and stuff. But this one's Very cool as well. Gotta love it.
Так що так, не втікайте, ще вам зараз покажу просто чудові модельки.
Okay, so I don't have a chase of that, but I have a chase of this.
Їдемо далі. Ще три, ще три. Так, це є погоня, Chase.
Regular of this because I really prefer this chase.
Справжня та, що, ну, регулярна, чи, ну, розумієте.
The regular is actually reverse colors, so it's white on top and blue on bottom.
А <laughs> регулярний випуск, то зверху вона біла, а знизу голуба, так що реверс.
Full chrome or
І також нема того хромового відтінку.
going on. This one is just beautiful. I mean, look at that.
Як воно тут називається?
Powered.
Hydrochrome, ніби мокрий хром.
Just So yeah, I might eventually get the regular of this.
Так що мені сподобалось, що вони поміняли з білого на голубе і з голубого на біле.
Maybe wheels do not turn.
І скажу правду, я не купив регулярно, бо це подобається.
So some of them turn. Yeah, it's actually very interesting because
Плюс нащо вивалювати бабки на все.
these, which ones turned?
Але так, як я сказав раніше, а тут я нагадую, що Mini GT їздить, а Inno64 не їздить.
Blue. Okay, so there you go. There's your pros and cons. I forgot to mention that one. Mini GT, wheels roll.
<laughs> Не крутяться шини.
I know to a lot of people that's a huge thing, but
Але, коротше, так, менше з тим. То я, знаєте, так, не купую все підряд, просто щоб мати кожен екземпляр.
I'm not going to play with these on the track, you know what I mean?
Я тільки купую те, що мені подобається, або якщо ціна правильна.
The stance just looks better this way. I do wish they roll. Like they turn, but they don't roll, you know what I mean?
Так що, ну от, бачите, як воно крутиться. Бачите всі, як воно крутить, як воно все тут крутить.
So, but it's totally fine in my book.
Не дуже файно, але...
This is not a hot wheel to play with.
<laughs> Окей.
Fantastic.
<laughs> Вибачаюся.
And put that here.
Трошки село нагадав.
And my last
Чомусь звідки. Так, наступна в нас ця. Якщо ви пам'ятаєте, це є livery від,
example to get the chase of this because the legendary
як вона, 7, 7, 8, 8B, щось таке, чи 7B.
Le Mans winner. It's fine.
Гоночна машина від Le Mans, гонки, де вона виграла, мотор Rotary.
I have to drop one page once,
Вона виграла в 90-му або в 91-му році, я не пам'ятаю.
twice maybe.
Але вона мала от таку саму livery, розкраску.
It's hard to hold this while looking at it through the camera. Like, my perception is very distorted.
Так що це зробили вони ніби такий омаж,
I'm gonna have to be much more careful, especially this.
показали повагу для тої Мазди, яка виграла.
So yeah, this is the Le Mans winner. What is it, 7B something or whatever.
Так що дуже легендарна така розкраска.
I forget. I know it. I don't remember the exact.
І мені дуже сподобалось. І так сильно сподобалось, що я мусив знайти погоню.
But yeah, I love that Mazda.
Зараз вам її і покажу.
I'm still waiting to get that actual model,
Але я думаю, що такі кольори для Мазди то просто легендарно.
rendition of it. But anyway, this is about this car. <laughs> Also, the difference between this
<laughs> То так як голубе і біле для Shelby, знаєте, або червоне для Ferrari.
here, the mirrors here are here, they are
То от такий зелений і оранжевий колір це є Mazda.
this is another little difference in the castings Inno64.
В моїх очах, на мою думку.
So It's not just the one.
А, тут я хотів показати, що, бачите, є навіть різні способи для задніх зеркал. Бачите, ту, що я поклав назад, в неї зеркала на дверях, а на цій зеркала на передніх крилах.
So yeah, got it. This was the second one I got after I fell in love with this beautiful.
Так що є два різних метода.
All right, and like I said, here is the chase version of it.
Хоч сам кастинг той самий, вони зеркальця причепили на різних місцях, бо один спек є для гонок, а другий такий більш, ну, для іншого класу, щось таке.
See, the green is Hydra thing happening here. Looks amazing.
Так, це є погоня, Chase. Як бачите, вони просто змінили зелений колір на Hydra Chrome.
Another little, if you add
Так що хромовий дах. Ну, все, що зелене, хромове. Непоганий чейсик, скажу так.
So yeah, man, there you go. There's your comparison and I guess review.
Але нічого такого вже багато, так як той, що чорний, <laughs> вже не порівняється.
As you can see, this is my little Mazda collection, and everyone thinks is Porsche.
Але я дуже в захопленні від цих модельок. І це знов показує той Поршик вам, про який всі говорять, що ці Mazda RX-7 подібні на нього.
And this is probably one of my favorite Hot Wheels of a Porsche. I think it's beautiful.
Ну, так йому трошки показати honor.
I love the paint. I love the paint deco. I love the
Мені ця Hot Wheels дуже подобається, до речі, я тому її маю.
this is the 935 from 2021.
Я Hot Wheels багато в колекції не тримаю, а то коли я якусь Hot Wheels собі купую, то значить, що вона просто мені страшно подобається.
So this is 20. Definitely, definitely beauty.
Не просто так, щоб мати. <laughs>
<sighs> All right, guys. So there you go. There's the Mazdas for you.
Так, що тут вам ще розказати? Ми вже майже підходимо до кінця, друзі, так що ось вам порівняння miniGT і inno64.
Definitely, I think the Inno64 winner in my book. It just looks better. They're very, very close. Like they're close enough.
Яка вам подобається більше?
You know, be good.
Чи вам, якщо б сказати так, пофіг?
But I mean, Mini GT rolls.
<laughs> Одна дешевша, ця Mini GT дешевша і колеса крутяться, inno64 дорожча, більше деталей, але не крутяться колеса.
Like I said, I reviewed this year. But roll off of one of those rotary display put it
Але персонально я б сказав, inno64 це виграє для мене.
get damaged. And this one's a little bit cheaper.
Так що,
I think like $5 to $10 cheaper for Mini GT.
але скажу так, ціна, тому там є пару більше наклейок, так як Pandem, а на miniGT нема, то вже піднімає ціну.
6. So there you go. One more look with nails.
Так що, знаєте, більше деталей, більше коштує.
Yeah, these
Але, думаю, в мене в колекції купа є miniGT, так що <laughs> хтось мені меседж послав. Купа miniGT, ну не купа, може 10.
there you go.
Так що miniGT я також колекціоную, подобаються.
Hey, come back. I don't know.
Але так є. Що вам сподобалось, дайте знати, залишайте коменти.
All right, guys. Hope you enjoyed this review.
Слава Україні!
Own your collection.
Героям слава!
Collection, own you.
Смерть клятим ворогам!
And see you guys in the next one.
Тримайтесь, друзі!
Peace and love.
Па-па!